Отже, долучаємо одразу до нашої розмови Олега Вишнякова, це почесний консул держави Ізраїль у західному регіоні України. Пане Олеже, наші вітання вам.
Вітаю вас.
Знаєте, коли знов чуєш от всі ці різні антисемітські заклики, коли ти бачиш, що відбувається зараз в Росії, та й взагалі у всьому світі, принаймні в Європі, де мітинги на підтримку Хамасу, ти не віриш, що це відбувається саме зараз. Адже, ну, які вам ще потрібні докази злочинів Хамасу проти євреїв, проти ізраїльтян і не тільки, до речі, громадян Ізраїлю, які вони вчинили в перші дні 7 жовтня? Тобто, які вам ще потрібні докази? Як можна їх підтримувати? Але ти потім дивишся, що підтримують. Що відбувається, на вашу думку?
Ви знаєте, я хочу трошки зануритись в історію. Росія стала правонаступницею СРСР не тільки юридично, але й ментально. І знаєте, що в СРСР був дуже такий вкорінілий антисемітизм. І ми знаємо, що якщо у Росії, у СРСР, наприклад, були якісь проблеми, уряд намагався перевести гнів і незадоволення людей на єврейську громаду. І це таке, знаєте, це таке в коріннях. Далі. Ви мене чуєте?
Так.
Угу. Я хочу сказати на тему керівництва. Ми бачили, що Путін хронічно намагається фіксувати людей на етнічної приналежності Зеленського. І це, знаєте, такий вияв такого укорінілого антисемітизму російських еліт. Наприклад, ви пам'ятаєте, він казав, що західні куратори поставили президента єврея для того, щоб прикрити таку нацистську українську природу. І що зараз це прикриває, знаєте так, героїзацію людей, які там знищували євреїв у період Голокосту. Ну, це, знаєте, як повна маячня. Лавров казав, що Гітлер був євреєм, і ми, і такий, знаєте, нацист-єврей. І це підготовлювало цю кампанію. І знаєте, як от зараз ми бачимо, що у Росії наростають різні проблеми політичного, економічного характеру. І зараз я думаю, що вони теж намагаються направити цей народний гнів, як звичайно, на євреїв.
І цей штурм аеропорту в Махачкалі – це теж прояв цього. Вони шукали євреїв, вони шукали ізраїльтян, вони, я так розумію, нікого там не знайшли, але вони пограбували магазини, погромили аеропорт. І це теж такий, знаєте, прояв такої, знаєте, російської культури, яку ми бачили і в Ірпіні, і в Бучі. І ми розуміємо, і зараз вже, я думаю, що немає ніяких таких думок, хто такі ці росіяни. Таким чином, знаєте як, я читав такого політолога Олександр Коц, такий російський пропагандист, він казав, що ви шукаєте євреїв, їдьте до Гази і їдьте до України. І там шукаєте євреїв і їх вбивайте. Знаєте як? Що можна це казати? Але знаєте як, ми бачимо, що розпад Російської імперії, він починався з єврейських погромів. І ви розумієте, що я далі хочу сказати. Будемо сподіватися, що далі буде теж. Далі буде.
Те, що ви згадали історію, взагалі, скажімо так, історичний слід Росії, який існує упродовж останніх 100 років, це все вже було. І погроми єврейські, які вони влаштовували в зоні осідлості, це окрема, знаєте, окрема ксенофобська історія Росії, яка повторюється і зараз, до речі. І потім була війна та ж 905 року, давайте згадаємо те, що в Росії відбувалося, вони там напали на Японію, думали, швидко переможуть. Так не сталося, але призвело до революції всередині. Але тим не менш, ті погроми, які були тоді в Росії, це теж було напередодні великих змін. Мене дивує в сьогоднішній ситуації трошки інше.
Так.
Чому Дагестан? Ну, справді в Дагестані багато євреїв мешкає? Чого вони там почали шукати їх?
Я думаю, чесно кажучи, я думаю, це моя суб'єктивна думка, тому що Дагестан, я думаю, що там багато мусульман, і ця така ідея антиєврейська, антиізраїльська, вона характерна для саме мусульманських країн. Наприклад, ми бачимо, що пройшли мітинги, маніфестації у підтримку Гази в яких країнах? Наприклад, Франція, наприклад, Німеччина, наприклад, навіть Канада. Там дуже багато емігрантів з арабських країн. І вони всі підтримують там Палестину і таке інше. І я думаю, що в Дагестані це теж прояв оцієї тенденції, знаєте як? Але я думаю, що якщо ми бачили, я згадував про розпад Російської імперії, я думаю, що вона, на жаль, буде і в інших регіонах. Тому що треба звернути народний гнів на проти кого? Проти євреїв це дуже легко, у них дуже багатий досвід цього, вони знають, як це робити. Я казав, що ще з часів СРСР.
Російська пропаганда, до речі, не тільки російська пропаганда, вона дуже так влучно, знаєте, користується, вміло користується непорозуміннями, давніми конфліктами між іудеями та мусульманами, давніми конфліктами, це так. Але давайте скажемо правду, можливо, про це хтось не розуміє, не знає, що в армії Ізраїлю служать в тому числі і мусульмані.
Я хотів вам сказати, що, на жаль, перший удар, коли зайшов Хамас, прийняли і мусульмані. Я маю на увазі мусульмані-ізраїльтяні. Я знаю, що на кордоні було 5 слідопитів мусульман, ізраїльтян. Вони на себе відчули перший удар, у них було легке стрілкове озброєння, їх було тільки 5 людей, вони всі загинули. От. І тим не менш. Я думаю, що це, знаєте як, цей тероризм, це таке інтернаційне поняття. І я думаю, що, знаєте як, і мусульмані захищали Ізраїль, тим не менш.
Так.
Але ми бачимо таку тенденцію, і ще я хотів сказати, що Україна – це практично єдина країна, де не було ніяких мітингів, демонстрацій у підтримку терористів, як це було у Європі. І, як завжди, Європа таке, знаєте, вони дуже занепокоєні цим, але дуже багато у Європі є такого терористського арабського лобі, яке підтримує і лобує інтереси Хамасу, Хезболи і таке інше.
Ну, знаєте, в Україні зараз взагалі тут дуже важко провести мітинги, тому що у нас воєнний стан, у нас іде війна. Але, тим не менш, люди збираються, от ви, можливо, знаєте, постійно біля Київської міської ради, біля інших муніципалітетів збираються люди, вони висловлюють свою позицію стосовно витрачання грошей. Тобто можливість, попри те, що влада забороняє збиратися, можливість збиратися є, і ви праві. Дійсно, жодного мітингу у підтримку Хамасу не було. Але
Але навпаки, я хочу сказати, що коли почалася ця війна, я маю на увазі напад Хамасу, повністю весь Київ був у ізраїльських прапорах, у підтримку Ізраїля.
саме так.
І це, знаєте, це було дуже приємно, і я думаю, що Ізраїль дуже повинен вдячний бути за це Україні.
Я читаю багато в соціальних мережах саме від ізраїльтян. Ну, по-перше, вони дякують Україні. А ще я читаю, знаєте про що? І тут ми дуже схожі, і тут ми дуже схожі, Україна та Ізраїль. Ізраїль каже, ми програли інформаційну війну мусульманам, точніше, цим радикальним мусульманам, Хамасу ми програли інформаційну війну, ну і, звісно, Росії ми програли інформаційну війну. І Україна в свій час теж так казала, і зараз каже, що ми програємо, ми постійно намагаємося тут бути на шаг попереду, на крок попереду, не завжди вдається. І, напевно, наша програма в тому числі має бути такою теж метою допомогти Ізраїлю вести цю інформаційну війну. Я хочу вас запитати наостанок, знаєте, про Яку ситуацію про підтримку України, яка повністю була Ізраїлю. Скажіть, будь ласка, хоча б тепер в Ізраїлі не будуть лунати думки про те, що українці – це нацисти, карателі, фашисти і взагалі антисеміти? Хоча б зараз, вже після цього.
Ви знаєте, я з одного боку почесний консул держави Ізраїль, а з другого боку я українець. Я хочу сказати як українець. Я хочу сказати те, що Ізраїль на початку в нього були такі, знаєте, думки, що треба, ну, тримати такий нейтралітет, тому що Ізраїль в першу чергу це проізраїльська країна, і там Росія теж сусід Ізраїля зі сторони Сирії. Але зараз я розумію, що після візиту Хамасу у Москву, після таких добросусідських і добрих стосунків Хамаса з Росією, вони, я думаю, врешті керівництво Ізраїля зрозуміє, що є хто, і, знаєте, світ все більш стає двополярним. І треба вже розуміти, з якої ти сторони. І я думаю, що і це стосується Ізраїля. Я думаю, що от зараз, нарешті, Ізраїль вже зрозуміє, з якої він буде сторони. Іран, Росія, Корея Північна, або зі сторони Європи, Сполучених Штатів, України і таке інше. І я думаю, що зараз Ізраїль повністю зрозуміє, що є погано, що є добре. І зараз я думаю, що наші стосунки з Ізраїлем, я маю на увазі Україну, будуть зовсім інші. Ми ще більше порозуміємо один одного, і все буде по-іншому.
Дякуємо вам, пане Олеже. Олег Вишняков, почесний консул держави Ізраїль в західному регіоні України.
Дякую вам. Дякую вам.
Дякуємо вам.